Є одна кімната бальна зі сценою, відчуваєш себе дійсно принцесою і можна покружляти, потанцювати. Після музею світла варто пройтись кілька хвилин і потрапити до справжнього архітектурного шедевра – Палацу Познанських. Це одна з найвідоміших будівель Лодзі, яку часто називають Лодзьким Лувром. Палац був збудований наприкінці дев'ятнадцятого століття для промисловця Ізраїля Познанського. Зараз тут знаходиться музей міста Лодзі. Всередині багаті інтер'єри, збережені майже в первісному вигляді, золочені дзеркала, розкішні люстри, меблі з червоного дерева і стіни вкриті шовком, а ще каміни. В кожній кімнаті вони різні і виглядають дуже гарно. Є одна кімната бальна зі сценою, відчуваєш себе дійсно принцесою і можна покружляти, потанцювати. Тільки можна уявити, як раніше проходили бали, які всі були гарні у гарних сукнях і костюмах. Коли йдеш цими залами, відчуваєш дух тієї старої промислової Лодзі, міста, яке колись називали польським Манчестером. У музеї можна побачити, як жила родина Познанських, дізнатися про розвиток фабрик і перетворення міста в промисловий центр Польщі.